У Полтавському художньому музеї відкрили виставку-продаж картин місцевих художників. Колекція творів живопису та графіки належить меценату Олегу Денисенку.
Анатолій Лавренко, Лариса Лукаш і Віктор Шершень. Це основні художники, роботи яких представлені. Галина Іванівна Рідна. Досить багато робіт. Юні художники, але вже знані досить, це Денис Городнічий і Юрій Шаповал. Відсотків вісімдесят – це Полтава. І саме, ну, Полтава, центр Полтави, так як бачать його художники.
На виставці представили близько сімдесяти робіт, зокрема і картину художника Юрія Самойленка.
Їй, якщо років більше двадцяти, можливо, вона називається «Стара Полтава». Не захаращена якимись випадковими забудовами.
Ця виставка для мене як можливість побачити Полтаву очима художників. Найбільше в моє серце запали картини Галини Рідної. Там є дві картини із величезними квітами. Я би хотіла мати вдома, але там, от біля тих двох картин, які я хотіла б мати, там уже вивісочка продано.
Частину коштів з продажу картин спрямують на підтримку Збройних сил України, розповів власник колекції Олег Денисенко.
Це допомога волонтерам, що піклуються побутом Збройних сил України. Це, по-перше, серед них теж є, до речі, художники, волонтер, художник Олег Локтєв. Він піклується саме побутом воїнів, які знаходяться на лікуванні або на реабілітації. І друга ціль – це випуск книги, присвяченій творчості нашого земляка Попенка Володимира.
Важливо, щоб мистецтво боролось теж, тому що ми можемо перемогти тільки разом.
Вартість основної маси робіт від двох до десяти тисяч гривень, розповів Олег Денисенко.
Прийшов покупець ще до якби, презентації, подивився, вибрав собі роботу і вже оплатив кошти. Одна куплена, про одну є вже домовленість, і ще одну приглядають, думають.
За словами директорки музею Ольги Курчакової, відвідати виставку можна з десятої до сімнадцятої щодня, окрім понеділка та вівторка. Триватиме вона до кінця лютого. Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.